Вітаю глядачів каналу «Вежа», з вами програма «Таємниці старого міста», і сьогодні ми поговоримо про старовинні аптеки Івано-Франківська. Про те, де вони зараз знаходяться і про історію їх, їхнього виникнення вам розповість Іван Бондарєв.
Добрий день.
Привіт, Іване. І так, де зараз знаходяться ці аптеки і чи є вони досі?
Ну, давайте зразу розставимо такі пріоритети. Сьогодні ми будемо розмовляти про найдавніші аптеки, бо аптек у нас зараз дуже багато, там, якщо дивитися довідники інтернету, там близько шістдесяти штук, ну, але нас цікавить самі-самі перші, ну, візьмемо такі хронологічні рамки, наприклад, до тридцять дев'ятого року. Так ось, згідно з твердженнями наших краєзнавців, істориків, довоєнних аптек налічувалося всього-навсього десять штук у місті. Ну, це не є аж така велика цифра, оскільки перед війною в тридцять дев'ятому році населення Станиславова становило сімдесят тисяч чоловік. Тобто, ну, одна аптека на сім тисяч, ну, це трошки так, маловато, так.
Маловато, так?
Отже, питання, де була, чи є перша аптека? Відомо, що ще в вісімнадцятому столітті серед списків працівників, які історики наводили, там значилися ці фармацевти. Але де вони працювали, чи вони вдома ці ліки якось там втіхаря продавали, чи якось мали якийсь заклад, ну, невідомо. Також є звістки, що от в колегіумі єзуїтів, це морфологічний корпус сучасного медуніверситету на Майдані Шептицького, була досить непогана така єзуїтська аптека. І, от єзуїти, вони взагалі були дуже такі високоосвічені люди. І навіть сам факт того, що коли захворів улюблений онук власника міста Юзефа Потоцького і лікували ці єзуїти, то про щось таке значить. Ну, щоправда, він помер все ж таки, <laughs> напевно, погано вони його лікували, але, тим не менше, аптека була, але чи була вона загальнодоступною, чи це було суто для от цих учнів тої колегіуму, ну, школи тої, для єзуїтів, там, чи ще якогось обраного кола, я не знаю. Перша відома аптека, яка от працює, як ми звикли, що заходиш в приміщення, там щось купуєш, е, значить, існує в нас, існувала від тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Ну, знову ж таки, дата ця взята лише з рекламних оголошень польських газет. Був такий у нас магістр фармації Байль, Альфред Байль, німець. Він в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році придбав собі аптеку, яка називалася «Під якорем». От перша назва. Ця аптека знаходилася на площі Ринок чотири, там, де зараз галерея Н, оця от, ну, від фірми «Надія» філіали. І от з того часу він почав дуже таку масову, ну, кампанію піара себе. І от часто він згадував, що от аптека працює від такого-то року. Ну, може і правда, може він щось там під якорем.
А чому саме під якорем?
Ну, тут також така трошки дивна традиція. От у Галичині, що у нас, що у Львові, що в інших містечках, ем, аптеки називалися, назва аптек приставкою «під». Під якорем, під левом, там, під орлом, під там, зіркою.
Угу.
Ну, багато чого було під. Ну, така була традиція. От. Ну, якор. Хоча дивно, да, місто у нас сухопутне, ніяких там портів нема, ну, але от захотілося от цьому Байлю, чи там його попереднику, щоб був якор, то і був. Ну і цей Байль, він, ну, дійсно дуже непогано мав поставлений оцей на поток свій бізнес. Наприклад, він постійно щось там вигадував. Тоді, до речі, аптеки, ну, не були такими, як ми зараз себе уявляємо, там продавалися не лише ліки. От там різні якісь парфумерні, якісь додатки, там щось таке там косметичне було. От цей Байль вигадав якийсь мазь чи салярин доктора Байля, був такий засіб від потіння ніг, щоб ноги не воняли, значить, от он. <laughs> Плюс він там від лупи щось, якусь мазь там також сильно натолкав. Ну і, напевно, були якісь підробки, спроби під цю марку впихати якийсь неліквід, і тому от цей от Байль особисто на кожній пляшечці зі своїм цим фірмовими ліками розписувався.
Такий маркетинг.
В місті його підпис була відома, і от, ну, бачили, що значить, що це точна фірма, а не якась підробка.
Чи є якісь згадки про ці аптеки? Тобто якісь, можливо, фотографії старі, чи є, можливо, якісь розкопки в нас робили?
Угу. Ну, зображень аптек достатньо. От якраз під час нашої розмови буде йти якби такий ілюстративний ряд, де переважно це старі поштівки, де можна побачити навіть на деяких вивіски оцих аптек. Ну, але я от на початку розповідав, що ця аптека доктора Байля під якорем, вона містилася на площі Ринок від тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Де ж аптека була раніше, бо вона при тим вже близько ста років існувала. В вісімдесятих роках у газеті «Прикарпатська правда» була дуже така цікава замітка. От е, у нас є вулиця Шеремета. От як від площі Ринок іти до військового шпиталю туди. От. І там Вірменська церква з правого боку буде, а зразу з Вірменською церквою Починаються такі, ну, там, невеличкі такі будиночки. І ось наприкінці вісімдесятих валили один з тих будинків, робочі там, значить, вирили котлован, вже щоб збудувати новий. І тут школярі проходили, гуляли, там сачканули за років, напевно, і побачили в тій ямі купу кісток різних таких.
Угу.
Ну, вони зацікавилися, повідомили науковців, ті прибули, закликали археологів. І виявилося, що там не лише кісточки, там ще багато чого цікавого в тій ямі. Там були і пляшки, і якісь черепки, і якісь аптекарські приладдя. Навіть деякі пляшки ще були закупорені, і в них зберігалися залишки якихось ліків. Це все діло дали на, ну, експертизу сучасним фармацевтам, і вони підтвердили, так, точно, це є старовинна аптека, яка містилася, судячи з уламків цегли, з оцих от форм лиття цих пляшок, це десь кінець вісімнадцятого століття, тобто, ну, підходить якраз, що Байль казав, там, тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. От навіщо було стільки там багато кісток, тоді от їх перепалювали і виготовляли з них активоване вугілля, яке, ну, там, для шлунку, для поживання роботи шлунку. Так що, ага.
А скажіть, будь ласка, можливо, були ще якісь містичні історії про аптеки, скажімо, люди наші люблять щось так підлікуватися <laughs> такими дивними речами.
Ага. Так, на вулиці Січових Стрільців у нас є зараз аптека Іва Фарма, вона називається, здається.
Угу.
І ось, причому аптека там, ну, дуже так давно вже була, в шістдесятих роках там проводили такий невеличкий зовнішній ремонт, і робітники зірвали цю стару вивіску, і під нею виявилося таке брудне старе скло таке, все пилюкою там заросле. Ну, вони то скло протерли, і тут раптом вони побачили, що на тому мутному склі проступило зображення ангела. Це зразу ж викликало таке пожвавлення у місті. Франківському поповзли чутки, що ось чудо, що от проступило лік якогось світлого ангела, там якісь бабки приходили, там падали на коліна, молилися на цю аптеку, там, <laughs> ставили свічки, там навіть з навколишніх сіл приїжджали ці паломники. Ну, але виявляється, що ніякого чуда там не було і близько. Річ у тому, що ця аптека, вона була відкрита ще за Австрії, і називалася вона «Під ангелом». І от якраз власник тої аптеки Казимір Арматіс, магістр фармації, розмістив того ангела, ну, як в якості реклами свого закладу. От якраз його після п'ятдесяти років існування аптеки і знайшли. До речі, ця вивіска збереглася, і зараз вона знаходиться у запасниках краєзнавчого музею. Ну, хоча, думаю, цікаво було б, якщо її експонували б туристам, бо історія цікава.
От ви говорили, був такий аптекар Байль, так? В нього так само була така історія.
Угу.
А були ще якісь відомі аптекарі у нас в Івано-Франківську?
Так, у нас, наприклад, навіть були династії аптекарські. Ось, ну, друга відома аптека, вона називалася «Під Срібним Орлом». Вона містилася на місці, де пізніше збудували готельно-ресторанний комплекс «Карпати», а зараз там Ідея банк цей польський, ну, на Галицькій, на початку, напроти медуніверситету. Там був колись такий двоповерховий будиночок, і от є поштівка, вона достатньо відома, це от ще Австрія, як вулицею Галицькою, тоді називалась Карпінського, ідуть соколи, ну, парад таких польського цього спортивного товариства. І на задньому плані якраз видно саме оцей двоповерховий будиночок, і там от вивіска «Аптека». Аптека називалася «Під Срібним Орлом». І тримав її поляк Ян Мацура. І от вона, ну, відома була ще з, там, ну, з дев'ятнадцятого століття. Пізніше, ну, от Ян Мацура зникає з різних довідників, починає фігурувати якийсь Карл Мацура. Ну, напевно, син його там чи племінник. Так що йде, ну, ця аптека була досить така відома. Але, на жаль, той будинок був знищений під час авіанальоту в сорок четвертому році, коли радянські війська штурмували місто. От, е, хотіли розбомбити мед, корпус головної медакадемії, там був штаб угорської частини, ну, але там бомби впали з перельотами недольотами, так раз яка одна з них влучила от в цю аптеку і нічого не стало. Ну, друга така була династія фармацевтів в аптеці «Під зіркою». Там також тримали гундермани, такі династія гундерманів. От. Ну, багато з них, цих аптекарів, були євреї, і під час німецької окупації вони всі, ну, загинули, фактично були знищені.
М. Скажімо, ви говорите про династії такі аптечні.
Угу.
Зараз я не знаю нікого, хто тримає аптеки, скажімо так, щоб це була якась род... справа родини. Так, а от чи було престижно мати аптеки в той час, чи наскільки це оплачувалося?
Ну, є у нас такі, така краєзнавець Наталя Храбатин, і вона наводить, ну, факти, скільки у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році отримували от фармацевти. Значить, та аптека, про яку ми вже казала з вами, «Під ангелом», так, вона вважалася, ну, такою, ну, розкішною. Там були дуже класні інтер'єри, там дорога мебель, о, ну і ліки трошки там коштували дорожчі. От. Але зарплати, я би не сказав, що там були аж такі захмарні. Ну, наприклад, магістр фармації в місяць отримував двісті п'ятнадцять злотих. Асистенти мали від ста п'ятнадцяти до дев'яноста злотих, а якийсь там фізичний працівник, ну, підсобник там мав п'ятдесят злотих. Ну, це при тому, що середня зарплата по місті тоді та й по Польщі становила десь сто - сто двадцять злотих. Ну, тобто, ну, начальник, зрозуміло, отримав нормально, а решта
Тобто це такий середньостатистичний клас, так?
Так. Ну і інколи власники, вони, от, наприклад, от той от Мацура, так, про якого казали, що його тато Ян Мацура, він був фармацевтом, він заснував цю аптеку, а його син був інженером, але він просто, ну, був власником, тримав, там наняв якогось управляючого, і той вже керував там, а інженер, значить, просто отримував навар, дивіденд.
Давайте підведемо такий підсумок. Якщо звичайні туристи або мешканці міста, які зацікавились цими аптеками, чи вони можуть зараз кудись піти і побачити десь ці аптеки, можливо, не в тому ж вигляді, якими вони були раніше, але трошки реставровані, але принаймні ті місця і ті будівлі.
Ну, із оцих ось аптек, які я назвав, зараз працює дві. От під Ангелом аптека на Січових Стрільців, вона от Іва Фарм називається, а друга і найдавніша аптека, до речі, яка збереглася до наших часів, вона міститься на вулиці Василіянок. На початку напроти от тої церкви, ну, Київського патріархату, яка є.
Угу.
Значить, та аптека, вона беззмінно працює з тисяча дев'ятсот третього року, тобто їй вже скільки буде, сто дванадцять років, так цьому. Називалася вона «Під зіркою». Спочатку її тримав такий Густав Адам, потім этот, Гундермани була, значить, кілька власників. Так що ця от «Під зіркою», досить вона була така популярна, там регулярно крутилися люди, неподалік був вокзал, жвавий шлях від вокзалу до міста, тому місце було вибрано вдало, і аптека і зараз процвітає.
В якому вона вигляді зараз? Це більш така сучасна аптека? Чи,
Ну, кам'яниця старовинна, австрійська, двоповерховий будинок, от на Поштівці якраз її добре видно, навіть аптеку напис читається. Ну, збоку бабахнули там велику сучасну новобудову, ну, але я думаю, найближчим часом цій аптеці, ну, нічого не загрожує, тобто вона не аварійна, тобто валити сенсу і нема.
чи ви вивчали детальніше асортимент колишніх аптек? От що вас, наприклад, вразило найбільше?
Мене вразило, що в аптеках можна було купити бензин автомобільний. От тоді це було таке ноу-хау, їх автомобілів було взагалі-то мало. І переважно бензин продавався як засіб для виведення плям з одягу. Ну, а ці автомобілісти, які були дуже багаті, бо це було, ну, далеко не кожен тисячний там мешканець міста міг собі дозволити мати автомобіль, от вони от брали ці от в бідончиках той бензин саме в аптеках. Ну, а потім вже, коли автоіндустрія почала набирати оберти, то, звичайно, бензин вже продавався в інших містах.
А чи працювали вони за рецептами, чи, можливо, це було щось таке суто комерційна інформація та комерційні ліки?
Ну, звичайно, були рецепти, ну, особливо, якщо ці ліки могли, ну, нанести якусь шкоду, там, але були такі, якби, ну, от, ну, загально діє, що не обов'язково треба було йти до лікаря. От, наприклад, від того самого потіння ніг, там, чи були якісь фармацевтичні креми.
Бензин. <laughs>
От той же Байль, він, ну, був винахідник, він активно піарив свою якусь пудру для жирної шкіри, оцю жіночу. Ну, дуже я сам сумніваюся, щоб жінка йшла до лікаря за рецептом, щоб придбати цю пудру. Кожна аптека фактично мала ще і лабораторію фармацевтичну, де ліки не лише десь там перепродувалися зі складів, а ще й виготовлялися.
Мгм.
Навіть більшість цих ліків, тобто це був авторський продукт, це була така творча майстерня. Зараз далеко не кожна франківська аптека має свій, ну, цей фармацевтичний зал. Більшість дійсно от, комерціалізація, купі-продай, спекуляція пішла туди. Ну, хоча є у нас аптеки, які мають можливості для виготовлення ліків. Ну, це от якраз таки найбільш старі.
Чи ці аптеки були в одному, якби, центрі, чи вони десь були на периферії?
Ну, географія була досить така розкидана, але, ну, звичайно, що вони тяжіли до центру. І плюс е, от аптеки, якщо відкривалися, ну, в якійсь кам'яниці, ну, це не факт, що вона там от сто років саме там працювала. Були і такі от мандруючі кам'яни, аптеки, е, наприклад, аптека під Божим провидінням. До речі, аптека дуже стара, вона була відкрита ще в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. І, значить, тримав її вірменин Альбін Амірович. У нас була вірменська громада досить така потужна. І ось спочатку ця аптека містилася на першому поверсі двоповерхової кам'яниці готеля під Чорним Орлом. Це початок вулиці Бельведерської, от якщо стояти обличчям до Бельведерської, з правого боку там зараз такі польські будинки. Цій кам'яниці із готелем, із аптекою не пощастило. Під час Першої світової війни її розбили снарядами, там була ще пожежа, тобто, що не добила артилерія, то згоріла в вогні. І зрозуміло, що, ну, кам'яниця не підлягала відновленню, але Амірович, слава Богу, ці артобстріли щасливо пережив, і він пересунув свою аптеку, він перебрався от далі по вулиці Мазепи, от де була шоколадна ця
Мгм.
львівська майстерня шоколаду, от трошки не доходячи до неї, от в двоповерховій старій, на початку Мазепи, так.
На початку, так?
Там ця аптека досить так довго і активно працювала, а потім, коли збудували вже в тридцятих роках от таку шикарну польську кам'яницю, от конструктивістську, з лівого боку, ну, Бельведерська один фактично, да, є адреса, то він зразу перемістився на перехрестя, бо на перехрестях, ну, це взагалі такі, ці, як пішохідні потоки дуже активні. І от аптека фактично змінила три назви. І була вона там аж до війни, ну а потім якісь там лабораторні реактиви продавала магазин, пізніше черевики, а зараз щось там часто змінюються власники, там навіть і не відслідкуєш.
Дякуємо, Іване, за такий чудовий екскурс. Це було дуже пізнавально і до наступних зустрічей.